А, помогите!
Одна з найбільш відомих та контроверсійних особистостей античної історії. Його життєвий шлях наповнений інтригами, владою, культурою, відомими трагедіями. Цей шлях зробив його одним з найвідоміших імператорів Римської імперії. Не забувайте про лайк та підписку, а ми поїхали. Так, стоп, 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 стоп. Топ-донатор нахуй цього каналу, блять, самий перший. Ось він, герой. Нерон Клавдій Цезар Август Германік був п'ятим і останнім імператором з династії Юліїв Клавдіїв. Його біографія наповнена інтригами, складними родинними зв'язками та суперечками на політичній арені. Він народився у 37 році у місті Анціум під Римом, коли імператором був Калігула, який за легендою пророкував нещастя від народження малюка. Його мати Агріппіна молодша була сестрою Калігули і зазнавала тяжкі часи. Її чоловіка вбили, потім її саму обвинувачили у змові проти імператора. Після смерті Калігули до влади прийшов Клавдій, дядько Нерона, який врятував Агріппіну із заслання і організував їй новий шлюб. Але історія не закінчилася на цьому моменті. Щоб забезпечити свого сина Нерона троном, Агріппіна вдіяла отруєння Клавдія. Так, у 54 році Нерон стає імператором Римської імперії. Але він не був просто імператором, він був також принцепсом сенату, великим понтифіком і п'ятикратним консулом та відомим своїми рішучими діями під час правління. У перших роках правління він проявив себе як розумний прогресивний лідер, що зосереджувався на благополуччі своїх підданих та реформах державних структур. За його правління було багато позитивних змін – від боротьби з фальшивомонетниками до поліпшення фінансової системи і навіть відновлення прав євреїв у Римі. Нерон виявив себе як дійсно талановитий імператор, який здобув велику довіру своїх підданих. Але, як часто в історії буває, влада та вплив почали псувати Нерона. Він став більш жорстоким, самовпевненим і, на жаль, безжалісним. Його рішення та дії стали все більше не визначатися особистими амбіціями та бажаннями позбутися конкурентів, ніж добробутом імперії. Агріппіна молодша, мати імператора Нерона, була однією з найбільш впливових та відомих жінок Римської імперії. Протягом багатьох років її життя відігравало важливу роль у політиці та владі Риму, але її відносини з сином поступово погіршувалися. Після того, як Нерон став імператором, він почав відчувати загрозу від своєї матері через її великий вплив на нього та її амбіції. Агріппіна була рішучою жінкою, яка була готова робити все можливе, щоб захистити свої інтереси та вплив на політику імперії. Нерон спочатку намагався обмежити вплив своєї матері, позбавивши її деяких почестей та забравши варту. Однак її виключення з палацу не призвело до очікуваного ефекту, і він намагався отруїти її, і неодноразово. Кожен раз Агріппіні вдавалося уникнути отруєння завдяки своєму досвіду і підготовці. Фінальна спроба вбивства Агріппіни була здійснена за допомогою спеціально підготовленого корабля. Нерон запрошує її на бенкет у Баї, де сподівався здійснити замах на її життя.
роблячи так, щоб корабель розбився. Проте через дивовижний стовпець випадкових обставин там Агріппіна вижила, хоча корабель дійсно розламався. Незважаючи на це, імператорський береговий десант, який супроводжував її, вбив Агріппіну на березі. Да. Not strong. Нерон вірив у свою неперевершеність у різних сферах життя, таких як музика та атлетика. Своєю самовпевненістю та переконаністю своєї неперевершеності він часто шокував та обурював римське суспільство. Светоній, відомий римський історик, описує, як Нерон вважав себе рівним богам у різних виданнях, включаючи Аполлона та Геліоса. Його амбіції та спроби наслідувати героїв міфології та легендарних персонажів часто викликали знову ганьбу та зневагу у римлян. Його публічні виступи, особливо в музичному аспекті, були часто спрямовані на демонстрацію його надзвичайного таланту та підвищення його самооцінки. Нерон був так само невгамовний у своїй спрагі до слави та визнання, що він не терпів конкуренції або уваги до когось іншого, а це призвело до багатьох конфліктів і проблем. Що стосується особистих відносин Нерона, його шлюби були так само скандальними, як і його і публічні виступи. Він демонстрував свою владу і контроль над своїми дружинами шляхом зміни партнерів та навіть вчинення насильства. Своєю поведінкою він часто підкреслював свою безмежну владу та безжальність, яка призвела до багатьох трагічних подій та скандалів у його особистому житті. Така поведінка Нерона є відображенням його безмежної самовпевненості, невгамовної спраги до влади та контролю, що в кінцевому підсумку призвело до його падіння та кінця династії Юліїв Клавдіїв. Цей страшний природний катастрофічний інцидент став приводом для початку численних відомих подій, зокрема перших гонінь християн. Сам факт того, що пожежа спалахнула у центрі Риму і руйнувала місто протягом такого короткого періоду, викликав підозри та здогадки щодо її причин. Хоча існує безліч теорій та спекуляцій, що Нерон міг бути причетний до підпалу міста, брак конкретних доказів не дозволяє з упевненістю стверджувати це. Імператор Нерон дійсно використав пожежу як можливість для перебудови Риму та створення нового палацу, відомого як Золотий палац. Його амбітні плани змінили планування міста, розширили вулиці та перетворили архітектурний ландшафт Риму. Ці дії іноді сприймаються як підтвердження того, що він міг бути причетний до пожежі, але це також може бути інтерпретовано як демонстрація його лідерських якостей та прагнення відновити імперську владу та велич Римської імперії. Сучасні історики наголошують на тому, що багато інших факторів могли призвести до пожежі, включаючи конструкційні особливості будівель та звичайні пожежі.
Хватит курить, где попало. Курите там, где еще не попало.
Втім, відношення Нерона до християн та його роль у перших гоніннях залишаються предметом обговорення та дослідження в історичній науці.
Qualis artifex pereo.
Закінчення правління Нерона було періодом великої політичної та соціальної нестабільності в Римській імперії. Під впливом його безвладного та нестабільного управління, а також відчуття страху за своє життя, багато провінцій та командувачів відмовилися від лояльності до імператора. У цей час декілька провінцій та командувачів розпочали повстання проти Нерона, включаючи Гая Юлія Віндекса в Центральній Галії, Гальбу в Іспанії та Луція Клодія Макра в Північній Африці. Нерон виявився неспроможним в подоланні цих криз. Він витрачав час на свої фантазії та мистецькі захоплення. У кінці кінців, в обличчі загрози, повстань та загальної недовір'я до його влади, Нерон вирішив покінчити з собою 9 червня 68 року. Його останні слова, за легендою, відображають його переконання себе як великого артиста, хоча в історичному контексті це може бути сприйнято як вираз його самовпевненості або ж іронії. Смерть Нерона позначила кінець династії Юліїв Клавдіїв та відкрила дорогу до періоду низки громадянських війн, що тривали в Римській імперії до приходу влади Веспасіана, який заснував династію Флавіїв. Ну а я в свою чергу знову дякую вам за перегляд. Хай щастить!